А тепер ми будемо.
Заскучилась. На 100% заскучилась.
Правда?
А я вдова.
А я Я за вами очень соскучился и всю ночь
Сколько?
Боже мій.
вам снился.
Я за вами соскучилась.
Ой, як
Я за
Я
мені.
вами соскучился.
тоже я тоже сон про вас снился. А мне про чего-то.
Ой, зайчики, я теж дуже скучила за вами.
Нет. Мне приснился сон, что Валера уже хорошо себя вел.
О, що Валера вже гарно поводить себе. Дуже гарний сон. Мені такий сон подобається. Я думаю, що це і дійсно так буде. Diddle, diddle, dumpling, my son John. He went to bed in his stocking on. One shoe off and one shoe on. Diddle, diddle, dumpling, my son John. Diddle, diddle, dumpling, my son John. He went to bed in his stocking on. One shoe off and one shoe on. Diddle, diddle, dumpling, my son John. А тепер go around. In other side. Legs. Clap your hands. Мені скажете, spring is green. Про що це ми кажемо? Яка пора року у нас green?
Осень.
Ні, неправильно.
Green — это листочки. Green is green.
Так. То значить, якщо зелена пора року, то що це?
Літ.
Це весна. Далі ми співаємо Summer is bright.
Літо.
Літо яке воно? Bright.
Яскраво.
Умнічка, молодець. Далі йде autumn. Autumn is yellow.
Осень.
Правильно, молодець. А що, тільки Тасічка знає? Більше ніхто не знає?
Осень.
А winter is white.
Зима.
Зима яка?
Зима біла.
White.
Біла.
Біла, молодці, правильно. А тепер слухаємо, хто уважно. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. One, two. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three.
Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ой, що це було? Бінго! Це ти нам вімкнув не там, де потрібно. Нічого, нічого, далі, далі, далі. Нам треба багато ще. У нас є час, давай, робимо, робимо. Так. І тепер буковку будемо читати. Л. Ану, придумай мені слова на буковку Л. Ми.
Літак,
Так.
лимон.
Добре.
I read for
Read.
2 hours on Fridays.
Hello.
Hello.
I'm very glad to see you.
I'm very glad to see you too.
Can I help you?
I would like some.
I would like.
I would like some.